І, і всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh, і сьогодні ми поіграємо в <clears throat> Blue Lock. Я простояв цілу ніч в А Ф К, ну, типа, в цій фігні. Коротше, я просто крутив собі прості спіни. У мене було п'ятдесят дев'ять е, спінів простих. Мені з простого спіна випадає сая. У мене ще оставалось сорок шість тисяч. Я лучше його ще не буду крутити. І ще отут. Я хочу нафармити е, щасливі е, прокрутки. Дуже багато. Ну, а зараз можна зіграти. Звісно, ми програємо. Причому так набагато. А, ну все, мінус один. Оп, раз, обмотав. Е-е-е. От зря. А що він зробив ще? Ну що? Це, це вообще пінг був чи що то було? Зараз я перезайду. В напади зайду лучше. Ку-ку. Він то наш. Такс. Та ти що? Печеньку дай мені. Ай-яй-яй. Що це таке? Та йди в жопу. Оп, обмотав. Ідіть сюди, ходіть, ходіть. Оп. Давай, давай, лети, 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 блін. Такс. Ну і що ти зробив? Почекайте, я відпишу цьому барану. Такс, ну полетіло, я йому відписав. Дай пас! Ну що ти робиш? Без ноги просто. Ту-ту-ту-ту-ру-ру, ту-ту-ту-ру, ту-ту-ту-ту-ру-ру, ту-ту-ту-ту-ру-ру, ту-ту-ту-ту-ру-ру. Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру, ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту, ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру, ту-ту-ту-ту-ту. Сашка! Сашка, пробивать буду я, потому что твой братец помешает нам. Тут-тут-тут.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Боже, є якийсь нуб. Я ще трохи повалявся. Давай, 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 давай. Давай. Ну, так він ж. Ну ладно. Побігаємо. Отстань. Давай. Оп! А що таке? А що таке? А хай м'яч. Я не пойму. Ти що, тупий? У нього м'яч. Ти тупий? Дай пас. Ну-ка, хто у нього? У нього Айку? Та боже, я не можу подивитися, хто у нього. Дай пас! А, да, у нього Айку. Дай пас! А. М. Ну, пасни може. Ну ти тупий, дай пас. Я зараз той м'яч заберу, тупий. А чо? Це якийсь.
My name's Oliver I Q.
Руками мамонта. Туру-ту-ту. Ну давайте, полетела.
あげる。
Я принесу эту игру на следующую.
ついてこれるバカだけに次の景色を見せてやる。
Оп!
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を超えられない。
Тут якщо б все ще стояв не Ларін. Та боже! Що це м'ячиком? Це пінг жорсткий. Або це читак якийсь, це я вам говорю, це пінг. Пінг вообще безконечний якийсь там. Ну-ка, який пінг? Пінг тридцять дев'ять, маленький пінг. У цього саме найбільший пінг. Але все-таки. Ну, типа, дай пас! Ну пасни, ну ти пасувати не вмієш, да? Пасувати не вмієш, да? Спасибо. Давай. Ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Я тобі даю м'яч. Ти пас. Ти що, тупий? Ти тупий? Дай пас. Дай пас!
А, ну новичок, понял. Пацаны! Агас. Іко, сильно! Сам собі дає пас, молодець. Так, давай, давай, обводку роби. Обводку. От. Давай, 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 давай. Ну ходіть сюди. Ну ходіть. Ходіть. Е, нафіг. Та що це таке з пінгом? Що з пінгом? Він читак який? Я виходжу з цього сервака, я не розумію. Просто я не розумію, що це таке. Іде на якийсь нормальний сервак. Ай. Та боже, всі фулові. Ви що, геній, як я найду тут? Ай, ладно. Так, виходимо. Кстати, Локі вийшов. Я вчора п'ять лакі спінов всього дало і два буст денег. Це просто два лакі спіна. Щоб ви розуміли, мені з тих два лакі спіна даже міфіка не випало. Даже якщо б мені міфік випав, я, у- я взорвався. Даже якщо б Юкімія випало, це ще, ну це, ну це нормально. Ну мені випало ніфіга. І ще й в кінець Гагамару. Хоча я навіть не граю ніколи за воротаря. А так я просто я цілу ніч е, цей. м, Що я топлю? Е, цілу ніч в АФК зоні, де пас. І там, там мені дало три лакі спіна. Е, що мені ще дало? Ще мені дало. Е, хорош! Дай пас. Кому ти даєш? Ну цьому пацану не надо давати. Пасни! Ну хорош, що ти робиш? Але вони тупі. Нам тімейти ще гірші, ніж оцей нуб. Е, і коротше, я відкриваю, ну, я ж вам розказую, у мене було десь п'ятдесят, вроді як, ну, п'ятдесят чимось, не п'ятдесят дев'ять, я думаю, ну може п'ятдесят чимось, я відкриваю, мені там е, на якийсь там п'ятий спін, я просто відкриваю. Я кажу, на, на кінець буде е, цей, е, ну, типа, буде лакі спіни, якщо нічого не випаде. Я відкриваю, мені випадає Са. Хоча я на його нічого не ставив. Я ставив тільки на цього. Я ставив е, на Нелбачеру, бо я хочу Нелбачеру, но мені випав Сая. Ну ладно, Сая теж прикольний.
Жаль, що тут Нелоріна не стоїть, нема. Раз. Давай, верни мені. Верни! Ну ти тупий. Ворошити не надо було. Ну що ти робиш? Кончений кайзер. Ненавижу кайзерів. Де воротар? Тара-та-та-тара-та, тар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 а. Кстати, в мене е, цей. Дай пас, чел. Давай! Хорош. Не воротар просто без мозгів. Мара, мами, марамо, мара, мама, марамо, мара, міра, мірамо, мара, міра, міра, мор, міра, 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 мор. Дай пас! Пас! Що ти робиш? Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Yellow, yellow. Що? Е, Можете зайти, е, можете зайти. А, ні, не буду я це робити. Так, сюди. Хто до мене? Підходьте по одному. Зараз. Лучший гол в моей жизни. Тара-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Эй, йоу, чуваки. Привет, народ, это я, который тот, я решил ударить спорт, меня тренер не пойму. Давай! Давай, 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 бей! Бляха, ну хорош, ну це новичок. Чел, ти як граєш таким пінгом? Тисячу сімдесят вісім Пінг, там, там який в нього інтернет? Ти, я, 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 скільки? В нього він... А, от тепер уменшився. Він, в нього то... О, знов звук, знов звук нема тепер. В нього він то пропадає, то, то, ну, типа, це, це за моє чел. Це вроде як оцей. Чувак, як ти граєш? Ні, ну це не може бути цей. Він нормально грає. Не може ти посидиш. Ну, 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 ну. Ну, ну, ну. Ну, якщо не мені, то я виходжу. Во, Godspeed. Есть і Локі. А мені випав Сае. Та, ма, та, ра, а, зе, та, е, ра, а, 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 а. Ай, ба, жі, рі, ба. Ту, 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 Хто це йому випав? Не помню, хто це даже. Ну це Хіорі. Ладно, хай далі собі крутить. Тут, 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 тут. Тут, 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 тут. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходи, ходи, ходи. Давай! Ну ты... Э, не понял прикола. Давай! Та боже, воротар, що ти робиш? Це не воротар, звісно, але мені вообще... Ото я кончений. Бісить мене ото я. Давай. Це не Лисагі, я це побачив по цій защиті. Ну, це логічно, що це. Ну, блін. Ну, я проміняв не Лисагі тоді, да. Ну, бо в мене де, е, друг проміняв цей Хіорі, другий друг теж проміняв Хіорі. Е, і цей, ну і все. Те, що мало бути. Не пас! Тут що, Шидо є? Якщо б тут Шидо було, я офігел би. А чому мене так світиться? Таке чувство, ніби тут реально Шидо є. Так, це Бачера, це Ісагі, ну я не пойму, хто це. Е, король кончений. Ходи, ходи, ходи. Нюх, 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 нюх. Нюх, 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 нюх. Нюх, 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 нюх. Нюх, нюх, нюх. А в чому прикол? На, нащо, типа, щоб біля мене стояв противник? Ладно. Туру-ту-ту-туру-ту, туру-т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 у, туру-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, король кончений. Задовбав. А що таке? Пінг великий, да? Так, почекайте, в кого тут саме... Ну да, в нього великий пінг. Ну, типа, не такий прям великий. Ну, великий. Тут. Блін! Ну як я там пойму, що там туди воно летить, туди. Попригончик, блін. Туру-ту-ту-ту-ру-ту, ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Ходи, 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 ходи. Нюх, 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 нюх. Ня-а, ня-а. Ну чел, ну, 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 ню. Ти тупий?
見つけたぞ。勝利の勝利の。
Давай.
Ні, як? Ну нічого, нічого. Так ти попробуй. Тупий, блін. Задовбав Нелбачера оцей уже. Я заберу, не переживай. Хорош, давай. Good. Good, давай, good, good. Давай. Давай! Блін, не забив. Ну я поняв, що це вже не забив, бо того ж. Я, за... я зараз дам м'яч. Давай! М, блін, чого я такий повільний? Та за що то мене? Давай! О, хорош! Йому дай пас. Ну що ти робиш? Уже нема. No! Глорба! Глорба Джіт! Гігосрина! А короче, в баскетболі Зеро мені вообще гігант випав. Я якийсь вообще став везучий. Я хотів собі, конечно, голд, там ну, обнова вийшла. Давай, давай. Ну, ну ходи, ходи. Дай, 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 дай. Давай! Просто двоїх зразу обмотав. І забив гол до цього всього. Е?
僕は圧倒的なストライカー。
Це я перший раз бачу е, цей. Це ніфіга сі король, я думав, король якийсь там фіговий. А, ну да, що там. Давай, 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 давай. Поснеш. Все, почекайте. А, не, показалось. Просто скіла і. А мого друга. О! Що ти кричиш, тупий? Нічого не чую за тобою вообще. Давайте добавимо цього. Оцього. Ай, короче, пофіг. Давай, заб'ю. Ну я ж забив би, ну ти безмозговний. Давай, давай, давай. Наперед, пасівки. Ща, ща, я заб'ю сам. Просто їх зразу обмотаю і зразу гол. Я сам собі даже похлопаю.
Задовбав. Хорош. Дасиш мені пас. Пасни. Пасни. Мене, мене жорсткий удар. Ну скоріш, мене, мене осталось мало процентів. Але геній. Ну що ти робиш? Блін, не поламався. Ну все, я зараз жорстко быстрый. Хорош, дай пас! Ну дай пас! Хорош. Але ти тупий. Ну-ка, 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 ну-ка. Так, зараз. Дай пас. І. О! Я йому так само, як і він мені. А, ну можна виходити. Можна виходити, так. Добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати і всім пока-пока.